Порівняння диванів ROYAL та SAIMOND. Диван ROYAL – це втілення елегантності та вишуканості. Його оздоблення камінням Сваровські створює розкішний акцент, який одразу привертає увагу. Боковини виконані у каретній стяжці, що додає класичного шарму. Особливу увагу варто приділити ортопедичним сидінням. Вони забезпечують високий рівень комфорту та підтримки, що робить цей диван не лише красивим, а й функціональним для щоденного використання. Диван SAIMOND, навпаки, повністю оздоблений у каретній стяжці, що створює розкішний монолітний вигляд. Він доступний у стильному чорному кольорі, який підкреслює його статусність і сучасний характер. Цей диван виглядає по-справжньому ефектно та стане справжньою окрасою інтер'єру. Він чудово пасуватиме тим, хто цінує поєднання класики та сучасної естетики. Обидва дивани – яскраві представники елітного класу м'яких меблів, але мають різні акценти. ROYAL приваблює деталями та комфортом, SAIMOND – цілісною розкішною формою та ефектним виглядом.